Площа Шандора Петефі незабаром стане центром святкової атмосфери та новорічного настрою. Тут встановлять головну ялинку Ужгорода.
Тому що треба якось свято в такий нелегкий час все рівно всім людям.
Ялинка потрібна, бо це все-таки свято, діти, але її треба ставити на площі Народній і не ділити Ужгород на дві зони. Область і місто має нарешті працювати разом.
У мене вдома навіть немає ялинки, чесно
Петефі, до речі.
Ще поки.
повісти.
Просто.
Свято треба, але ялинка для мене, я, чесно казати, є смисл тут чи там, не вижу.
Я вважаю, що потрібно ялинку все-таки ставити навіть в такий час.
Я вижу.
Трохи радості мусить бути.
Як ми це розділили, бачите, як класно.
Ну.
Кожен має право на свою думку.
Ну.
На ялинку, прикраси та її встановлення ні копійки з бюджету громади, запевняють в Ужгородській міській раді.
Повинні привітати і конфетами, і певними такими подарунками.
Витрати візьмуть на себе благодійники та меценати.
Ще до повномасштабного вторгнення, ще десь у 2030 році ми придбали ялинку. Її зараз будемо встановлювати на площі Шандора Петефі без благодійників у нас є, які готові профінансувати встановлення, як встановлення, так і розбір ялинки. Вона буде на площі Шандора Петефі. Знаєте, у нас є багато осіб внутрішньо переміщених, є діти військовослужбовців. Звичайно, при всьому тому, що зараз триває війна, але свято, ми вважаємо, у дітей повинно бути, і ми повинні їх привітати і конфетами, і певними такими подаруночками, і такими заходами, тому це діти, у них дитинство швидко пройде і не будуть пам'ятати, що у нас була ялинка. Тому, звичайно, підтримуємо сьогодні і Збройні сили, але ми повинні і турбуватися про наше майбутнє покоління, про наших дітей.
Міський голова каже, відкриття ялинки буде ввечері 5 грудня, напередодні Дня Святого Миколая.